Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми купимо нову, новий пистолет. Це от такий. Ви не подумайте, ми купимо новий і протестуємо. От так виглядає новий автомат, який я куплю зараз. Він коштує три тисячі вісімсот. І купляємо. Це новий обраний. Я ходив першого з таким во, але я його вже не буду. Тепер я граю за того во. Пішли якусь міні-гру. Так, командні ігри. Всі забиті. Во. Во. І от так воно виглядає. Во, навіть покажу. Я вже стаю більшим про. Бо всі мають якісь інші оружки. Но я теж непоганий. То й заробляйте на ту оружку, вона непогана. Во. Треба було подивитися на урон і характеристику. Так. Урон неї сорок. То майже все життя вносить. сорок то непогано. Скорострельність дев'яносто чотири. Я трохи прихрип. Я думаю, то не мішає для відео. Так, точність вісімдесят шість. Патрони тридцять п'ять. То більше по ніж во. Тут то тридцять патронів. Во, патрони тридцять. Та й якщо хочете, ми таке купимо, ну, якщо буде кучу лайків під цього відео, я того куплю. Мені стидно, я що пішов, але вийшов. Сьогодні це просто тест на оружку. Так, де люди? А вони... Треба їм на спаун йти. Йома, я тільки що не зайшов, а вже, вже всіх победили. Окей. М, моя улюблена карта. Хіба тільки для, для ножика. У мене не слабкий меч. То купляйте. Купляйте і заробляйте, поки непогано. Менше він з кіном. Менше він зі скіном. Я вигравав у нього.
Ми тільки раз вбили. Я вже десь скільки я кілів зробив? Так не показує. Ну, я приблизно десь чотири кіли зробив. На два, на дві смерті чотири кіли. Навіть во ще один кіл додається. Якщо рахувати мені кіли, то я можу зробити десь за дуже довго, то я можу зробити десь сто кілів. Але треба, треба двісті кілів. Тож вірно. Опля. І мене вбили з простого пістолета, який я теж маю. Вам можна міняти. Тепер у мене є кучу ружків. Я з ким буду грати. Як він, я його люблю тепер. Не знаю, чого я прикрив чуть-чуть. Ну, то не мішає мені. Вау, я два зарази вбив. Ні, це крута ружка, хіба є гроші. Я маю таку саму пов'язку, тільки без черепа. Тепер я виглядаю як самий знак Блокстрайка. Хто хоче побачити, як я починав грати, як я тільки що скачав ігру, то й ставте лайки, я покажу. Починався десь з такого легкого. Але потім, але сьогодні на вечір я його випущу, і вона має загрузитися, і все. Ви чекайте. Буде десь двадцять хвилин або десять. Не знаю, бо точно то, щоб стати просто треба десь. Ні, щоб я грав, то я десь е, то пройшов до, до п'яти десь тижнів. Я цілий місяць йшов до того, щоб стати таким про. О. А тут, а тут можна стати перед дверима. Тако. Тобто, да, я тако. Стрибаю і тако пристрілю його. О, прикольно. А, такий. Якщо ви хочете ще обзорів купляти пістолетів і їх роз подивитися, то ставте лайки. Я все знімлю, те, що ви казали. Те, що я сказав хіба. Вам ви теж там можете написати ідеї для, для якоїсь ігри. Бо я граю щось Block Strike тільки. Якщо хочете, я зіграю навіть Майнкрафт.
Але Майнкрафт щось не зараз, то Роблокс мені більш подобається знімати. Ну все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем пока.